Мої шанування, з вами Ірина і ви на каналі Dreamerka грає. Це гра на вибування, нове реаліті-шоу, але в Sims. У нас уже п'ята серія, ми знову повернулися до наших учасників, їх все менше і менше.
Apimwana Fesh.
Уже троє із них покинули наше шоу.
Adunda. Wallakoi. Gorsha Tabar.
Досить таки шкода, але що поробиш, такі правила. Минулої серії, як завжди, в нас перемогла Анна, вона в нас втримала лідерство і досі тримається на першій позиції. З імунітетом в нас її коханий Роберт. Я думаю, що вона йому десь там підтасувала, помогла нам в останньому конкурсі, щоб отримати імунітет, бо дуже переживає, щоб він не покинув наше шоу. Якщо ви не бачили минулих серій, плейлист на всі минулі серії з цим шоу буде в описі до відео, тому переходьте, подивіться, в нас все дуже тут цікаво відбувається, щоб бути в курсі справ, що ж нас тут і хто вже вибув, хто залишився, хто є хто. Так, Анна, як ти поживаєш? Так як ти в нас знову в лідерах, ми граємо за тебе, ми вже з тобою взагалі як подруги. Так як я пам'ятаю, ти в нас серійний романтик і хочеш піти на побачення, і я думаю, що сьогодні ми підемо з тобою на побачення, так як потрібно далі розвивати твої відносини з Робертом. Що там в нас Роберт? Он? А, він прийшов, вона пішла. Ну, Анна, як? А, ти повернулася, тільки ти щось не до Роберта повернулася, до Гаррі?
Oh. Rafik Bashen. Simonis Arrow.
Анна, ну, в сенсі, ти ж тут влаштовуєш відносини з Робертом, який Гаррі?
Turple Turpana. Karasha Yabasane. I Sirg Bumkaru Sompisi Wasabu Shusha.
Чи це Гаррі вже до тебе тут клинки підбиває?
Obiazara, Eflin, Zibin, Muji, Kana 4, Mapasi.
Незрозуміло, незрозуміло взагалі щось. Я думаю, що нам пора відправлятись на побачення. Так що ми запросимо зараз Роберта на побачення. Боже, давайте не через телефон, а через Роберта запросимо. Там ж буде, да?
Moochie Peachy, go orange.
Якщо я не помиляюсь, ця дія.
Uh-huh.
О, є, запросити на побачення. Все, Анна, іди, будь ласка, запроси на побачення. Фестиваль якийсь там починається. Може, ви на фестиваль підете на побачення? Ну, побачимо зараз, куди ви відправитесь. Але я думаю, що ви в якийсь бар, напевно, підете.
<laughs>
Oh.
Fibna.
Ziragla, Volmit, Flizza, Quinar.
Ти будеш запрошувати, ні, його на побачення? Так, куди ми з тобою відправимося? Я думаю, що ми поїдемо в Сан-Мішуно, в ось цей бар. Він мені подобається. Тут якраз романтична аура.
Так, ми вже на місці. Будемо виконувати, значить, наші дії, цілі. Основна ціль, звичайно, поспілкуватися, сісти, поговорити. Ну, зрозуміло, все банально. Добре. Давайте, можливо, ви підете на бар, замовите щось собі випити. Давай, Анна, так як це ти запросила Роберта на побачення, то ти і пригости його. Давай закажемо, мабуть, закажемо для групи. Що ви випиєте? Ні, давайте щось не таке дороге. Ай, давайте вино та й все, саме краще. Ви ж на побаченні, правда?
Huh?
Анна, коли ти встигла отримати навик співу? Ти в нас все встигаєш, я бачу. О, вже бачите, все готово. Йдіть, присядьте десь за столик якийсь. Ідіть сюди, тут так мило. Тут, звичайно, чомусь... О, ні, йдіть сюди, да, тут. Ось. Присядьте тут. Роберт, ти йдеш? Де ти, Роберт? А, ти йдеш. А ти чому йдеш?
Wetzel.
Я так обожнюю це всім, завжди з'являється хтось <laughs> третій лишній.
Nebumativo.
Просто.
Hibine.
Хто ти взагалі?
Baintrip, huh?
Chumcha.
Віван. Угу, зрозуміло.
Noon.
А, все, вона пішла, от добре. Так, поговоріть.
Yedumpsa Lagenzo. Fine.
О, давай, розкажи йому анекдот про марсіан.
Laskanaya.
Нормально, я вважаю, супер.
Tenabib.
О, то якесь нове бажання. Слухати музику. Непогано. Давайте ми ось це закріпимо.
Whipasu Plingo.
Oh.
І слухати музику можна а, не можна
Canathoy.
Bonil.
закріпити. Ну, добре.
Lafador.
А, я нічого не бачу, вибачте, мужчина. Мені нічого не видно. Уявляєте, ви так сидите собі за столиком, все, і приходить якийсь мужик і на вас просто втикає, стоїть.
Camus Zamonoseo.
DZ Soso.
Ну, це максимально <laughs> дивно, я вважаю. Ну, всім це норма. Тобто це взагалі, їм взагалі, бачу,
Nah.
Subao.
даже не напрягає це все.
Chumcha.
Yabapilton.
Вон Роберт вже не витримав. Думає, боже, я не можу так.
Genzel Delish Breshna.
Uh-huh.
Quema Barumas.
В караоке? Він йде співати в караоке. Клас! А ти не хотів запросити Анну?
7 days of Wexel.
Анна, ти говориш з тим мужиком, не лякай мене.
Quexi Fazumi.
Ні, ти не будеш з ним говорити.
Kazi Panor.
Йди лучше подивися.
Alice.
То чого ти під зонтиком стань? <laughs> Йди сюди, ти й тут дивись. Як співає твій коханий. Ви помічали, що оці всі відео це з Sims 3, да? Чи це мені так здається, чи це Sims 3? Там ж було таке, правда? Там було Sims 3? Да, да, це Sims 3 точно. Блін, мені Sims 3 дуже подобалось, до речі, це доповнення, там можна було і акробатом, там різним співачкам. Ну, коротше, це було класно. Ну, я не пам'ятаю, як воно назвалось, бо я ще в дитинстві грала його, але я завжди якісь такі <laughs> творчі професії там проходила. Так що, да, давайте ми ще романтичні дії повиконуємо.
Yemple. Fendrips Alphas.
<gasps> Да, потримайтеся за руки. Блін, це має бути дуже мило.
And Loy. Sharu.
Huh.
Давайте його поцілуємо.
Grau. Beldroga Melponka.
Ой, він щось так розказує.
You.
О, погладь його, так, знаєте, романтично.
Chew.
О, Анна, ти, звісно, бачу, всю на себе ініціативу береш, ну, як завжди. Так, ти вже в нас супер.
Epso Jown Zabara. Huh?
О, в них можна стати парою.
Zabara Meltharg.
Ну, давайте спочатку ми поцілуємося. Я надіюсь, що воно не пропаде та дія.
Tharg. Ubatwe Bue Nooch.
І вона стане парою нарешті.
Wampa Wapwe. Kaboom.
Да, давайте станемо парою. Я думаю, на побаченні стати парою — це саме те, що потрібно.
Awasaru. Hey! Hey, hey. Vimpa. <laughs> Wagu.
О, і селфач, точно! Їм треба селфач замутити. А йдіть десь сюди, станьте. О, а блін, там такий туман. Ну, нічого. <laughs> Сфоткаються на фоні туману, теж непогано. І зробите, ідіть сюди, будь ласка, разом. Там, а де, до речі, селфі робилося в цьому? Ну да, в тебе ж басейна немає, там, де ти живеш в будинку, в цьому учасники, то я ще вирішив тут залізти, покупатися. Чи ти згадав їхній перший вечір, коли вони поцілувалися? А ні, давайте зробимо селфі. Він буде, звісно, в купальнику, ну нічого. Буде таке селфі.
Aramek Kapuma?
Maylene.
Anji.
Він же ж у нас дивний. Ну, в принципі, норм. На фоні басейна то норм. Якщо так, то да, я погоджуюсь. Тільки якось темно, ну да, там світла мало, треба було все-таки залишитись там, сфотографуватись, бо темне фото вийде. Давайте, ну, романтичне має бути. Ну, поміняйтеся. О, да, щось таке романтичне. Давайте ще щось. Боже, дивіться, які вони котики, як вони дивляться одне на одного. Особливо Анна. <laughs> А він то не знаю. Ні, достатньо, бо світло і так погано. Ми потім вам краще зробимо фото. Це так, перші. І в нас скоро закінчиться побачення. У них якісь з'явилися разом почуття одне до одного. Міцний зв'язок, це дуже-дуже класно. А, вони ще й рідні душі, і блін. Так, вже виходьте, ви вже сходили в туалет, хватить, виходьте звідти. О, бачите, вже закінчилось побачення. Я думаю, нам можна повертатися додому вже. Вони молодці. У них був ось такий от вихідний день, і заодно побачимо, що там наші інші учасники в цей час робили. Тому, да, будемо повертатись додому.
<laughs> Vidish.
А скажіть, будь ласка, чому ви не відправляєтесь додому? Ви передумали? Ви тут стали так біля фонтанчику. Вони не можуть одне одним натішитися, я так зрозуміла, бо вони не відправляються додому. Я їм сказала відправлятися додому, вони спустились на низ і стоять.
Ooh.
Давайте ще раз, відправляйтесь вже додому, бо вже ввечері вас завтра чекають конкурси, вам потрібно ще відпочити.
Wabana. Enloy Algo.
Так що, да, давайте, ідіть, будь ласка. <laughs> Це якийсь глюк в ігрі чи що? Чому вони не відправляються додому?
Weba.
Серйозно?
Pazombo.
So.
Вони просто не хочуть, вони говорять одне з одним і говорять.
Kiano. Umfrabors. And Sabal.
В них тут,
Yafu. Harbore Dors.
боже, в них палка закоханість.
Ooh.
Hmm.
Анна, до кого ти знов його ревнуєш? Він же ж тут з тобою, у нього як там, закоханість з тобою, дуже палка.
Sycophus. Rafsig Moibin Fanja. Uh-huh.
Палка закоханість. Палка? Палка? Ідіть, будь ласка, додому.
Sycophus. Balafoy Palakina.
Нарешті ми повернулися додому, тому що вони відпочили, а ми вже зустрінемося з вами завтра. Бо їх завтра чекає важкий день. Так що, да, ідіть, ідіть, будь ласка, спати.
Vploy Bajelja. Elfra.
Ось новий день, нові конкурси і всі учасники на своїх місцях. Ну як на своїх місцях перед першою кімнатою. У нас трошки погана погода, дощова, всі такі з зонтиками, не дуже задоволені, всім хотілося довше поспати в ліжечку побути, як зазвичай буває дощливої погоди. Єдине, що я помітила, що в нас в Ніколь є дуже болючі почуття, її образила в нас Саманта. Я спочатку не могла зрозуміти, хто, шукала, шукала, хто ж її образив, і ось. Я не знаю, що вони не поділили, але да, Саманта в нас чомусь наїхала на Ніколь. Причини не знаю, але все ж, видно, не зійшлись характерами і поглядами на життя. Ну що ж, перейдемо, значить, до нашого конкурсу. А ми продовжимо тематику флористів, саду, ну і так далі, тому що у нас цей конкурс також зв'язаний з рослинами. І так, у нас цей конкурс буде називатися «Флорист», як ви вже зрозуміли. <laughs> Нічого дивного, нічого оригінального. Тут в нас для кожного учасника є по одному дереву бонсай. Вони мусять його постригти, і за їхню стрижку вже буде йти оцінка. І зараз у вас на екрані з'явиться таблиця, за яку стрижку скільки балів я буду давати. Я призначила чисто рандомно, визначивши всі стрижки, які можливі, і які будуть бали за яку. Ну, от і побачу, хто яку там вирішить постригти, стільки балів і отримає за ту стрижку. Ну що ж, я думаю, що ми розпочнемо. Ведучі в нас по традиції сядуть відпочивати, сама класна роль, я вважаю, <laughs> просто присядуть, а всіх ми учасників відправимо до дерева бонсай. Для кожного буде своє. Давайте ось придати форму. Ой, це ж ми не тебе відправили, боже, вже він хотів ведучим бути, я зрозуміла, <laughs> так.
А вони два навика прокачують цим деревом, буду знати. І флористика, і садівництво. Да, і флористику, і садівництво вони прокачують цим деревом. Ну, так що користуйтесь, хто не знав, бо я не знаю. Я думала, що вони чисто флористику прокачують цим деревом, а не садівництво. Але це прикольно, прикольно. У нас тут така тепличка, я прям як знала, що буде дощ. <laughs> Ну да, я знаю, подивилась в календарі. Побудувала їм ось таку тепличку, де вони працюють, щоб не намокли ніхто, не просто в саду. Тут вже є якісь ось рослинки, вже як там підстрижені формою, щоб їм було краще надихнутися, що вони там настрижуть. Боже, які вони всі зосереджені. Вже поробили дехто з учасників свої дерева. То давайте ми їх сфотографуємо. Ось так, я думаю. А в тебе щось не виходить, Анна? І це щось вперше, чи ти ще не закінчила? <laughs> Добре. Так, Роберт ще не закінчив. Щось ви якісь незадоволені дуже сильно. Я думаю, у вас дуже все гарно вийшло. Чому ви такі незадоволені? Анна, це ти тут принесла? Що це? А це в тебе дерево не вийшло? Анна, ти завалила конкурс і тут ще й насмітила притом. Я не знала, що можна це дерево не постригти. Анна, на тебе погано вплинуло, мабуть, вчорашнє побачення, я так зрозуміла. Так, добре. Я бачу, що в нас багато з учасників вибрали однакові форми, так як Тео і Роберт, Саманта і Ніколь. Добре, і Анна, я бачу, мабуть, зіпсувала. Я так зрозуміла, що не впорався Роберт і Тео ще, і Анна, бо в них... Ну, давайте ми переглянемо, що у нас там по формах. Да, такого лисого дерева в нас немає в оцінках, бо це називається, вони зіпсували його, тобто ми за нього навіть не можемо поставити найменше балів, це 5. Я думаю, що ми їм дамо хлопцям по 3 бали, бо в них хоч якісь залишилися оті кущики на деревах, а Анні 1. Так, в нас, значить, Саманта і Ніколь є в них вистрижена форма, вони впоралися. І Сьюзан та Зейн також впоралися. Все. Значить, таблицю на екран з балами, і ви бачите результати, хто скільки що отримав за цей конкурс і хто в нас отримує приз. І так, Анна Золотко, ти не справилася. Боже, як таке <laughs> можливо? Досить неочікувані в нас цей раз результати. В нас Зейн просто Ну, красунчик, молодець, він вибрав найважчу форму, він вистриг ось в нас дерево аж на 15 балів, це прям супер клас, молодець Зейн. Я бачу, вже беруть учасники себе в руки і починають якось показувати, що вони також заслуговують на перемогу. Найгірше в нас впорались це наші лідери минулих конкурсів Тео, Роберт та Анна. Я чесно не очікувала, я навіть не знала, що його можна зіпсувати, це дерево, тому я їм зменшила бали, так як вони ні одну із форм не вистригли, і так як в Тео і Роберта хоч якась рослинність залишилася на гілках, то я їм дала по 3 бали, і Анна отримала 1 бал. Анна, ти не впоралась з цим конкурсом, і я вже навіть починаю за тебе переживати, чесно кажучи, це дійсно неочікувано, що якесь там дерево дозволило тобі спуститись на самий низ. Ну що ж, я думаю, ми зараз виберемо приз за цей конкурс. В нас отримує його Зейн. Зейн, що ти будеш обирати свій перший приз? Бач, недаремно ти так постарався, вирвався в лідери. Боже, який він задоволений. Це просто такий усміхнений. Це треба в нас заскрінити цього в нас переможця біля цього дерева. Ти просто котик. І Зейн нас обирає 9-й бокс. Так, і що в нас під 9-м боксом? А під 9-м боксом, тара-та-та-там, у нас комп'ютер-привид. О, вітаю, це супер. Це, я думаю, він тобі дуже буде корисний. Це корисна річ. Я вітаю тебе з таким хорошим призом, Зейн. Ну що ж, значить, будемо переходити в наступну кімнату. Буде в нас наступний конкурс. Вже буде в нас боротися всі учасники не за приз, а за імунітет. Так що давайте, і за те, щоб не вилетіти з цього конкурсу, да, Анна, бо в тебе появилися всі шанси, в Роберта то є імунітет, а в тебе немає. Тобі треба позмагатися, значить, постаратись на наступному конкурсі. Ну що ж, всім удачі за мить. Ну що ж, ось ми вже в кімнаті номер 2. Як ви вже встигли помітити, ми і далі перевіряємо творчі здібності наших учасників. Побачимо, чи є в них схильність до малювання. Ось в таку студію їх запросили. Я думаю, ви вже здогадуєтеся, що вони будуть тут робити. Да, вони мають намалювати картину. Класичну, і я думаю, що середнього розміру буде достатньо. І саме оцінюватись картини будуть за їхньою ціною, наскільки коштує, але так як ціни на картини у нас великі, тому ми ту ціну поділимо на 10, і якщо вийде дробове число, не ціле, то ми заокруглимо його до цілого числа. Я думаю, з оцінюванням розібралися і, щоб не затягувати час, запрошуємо наших учасників Малювати картину, тому що це справа нелегка, класична картина і середнього розміру. Класично все. Давайте ми їх всіх повідправляємо. Все, відправляйтеся. Так, давайте подивимося, як в кого справи. Так, Зейн в нас просто в ударі. Він вже спорався з картиною. Досить таки непогана картина. Так, Тео також у нас малює натюрморт. Побачимо, виходить. Сюзан, що сталося? Чому ти не малюєш? Давай, продовжуй, будь ласка, малювати. Так, Саманта. О, Саманта в нас щось таке цікаве малює. А Саманта Ніколь, я бачу, недаремно щось там не поділили. Я бачу, вони чи одне в одної списують, я не розумію. А, і Роберт туди ж. В нього така ж сама картина. А що в нас Анна? Анна, можливо, вирішила реабілітуватись після минулого конкурсу. Так, вона також закінчила. Давайте ми почекаємо вже всіх учасників, тоді будемо дивитися наші оціночки, хто на що намалював. <laughs> Хто на що намалював, так що да. Тео, ти затримуєш всіх. Будь ласка, домалюй картину свою, і ми продовжимо. Так, нарешті Тео закінчив зі своєю картиною, так що ми можемо продовжити і подивитися, хто на що намалював. Зейн намалював на 6 балів. Тео на 6 балів. Мене вже це лякає. <laughs> Я кажу, всіх однакові бали. А, добре. А в нас, боже, я їх путаю, Сюзанна на 7 балів намалювала. Саманта також на 7 балів намалювала картину. Ніколь 65. Ну, ми заокруглим до більшого також на 7 балів. Ну, мене це не заспокоює. <laughs> Так, Роберт на 6 балів і Ніколь на 6 балів намалювала. Так що у нас немає явного лідера, що погано. А може й добре, я не знаю. Тому що, любі глядачі, тепер у вас є шанс обрати, хто ж має отримати імунітет. Для наглядності я зараз виведу таблицю на екран з балами і оголошу знову ж голосування за імунітет, кому, кому залишити його для наступної гри. Ну що ж, як ми вже зрозуміли, в нас Ніколь, Саманта і Сюзан набрали однакову кількість балів. Ну, якби я залишила десятці, то в нас, звичайно ж, перемогла б Саманта. Тому давайте зробимо так.
Якщо ви погоджуєтесь з тим, що має залишитися з імунітетом Саманта, пишіть про це в коментарі. Як ні, то говоріть, за кого ви хочете підтримати, Ніколь, Сюзан, чи все-таки, щоб залишилася Саманта з імунітетом. А так як ми бачимо, решта учасників нас набрали всього-навсього по 6 балів. Дійсно, це просто не їх якийсь день. На них, мабуть, дійсно так повпливав дощ, погода, вони якісь всі незадоволені чимось, втомились, їм, напевно, потрібен відпочинок вже якийсь, зробити їм якийсь вихідний чи вечірку, щоб вони перевели свій подих. Я думаю, що ми над цим подумаємо, щоб їм таке влаштувати, бо вони вже, мабуть, виснажили свої сили. Так що ось такі в нас результати. Неочікувані, я скажу. У нас, бачу, тут в Ніколь і в Саманти якесь нове протистояння, чисто жіноче, у них там якісь свої... Не знаю, що між ними там відбувається, але це дійсно дивно. Вони йдуть просто отак, знаєте, одна біля одної однакові завдання виконують по однаковому на однакову кількість балів. Ну, щось вони не поділили. Добре, добре, значить, ми вже зустрінемося наступного дня. Хай йдуть відпочивають, набираються сил і будемо проводити наш по традиції вигон одного з учасників. Хто це буде в цей раз, побачимо, побачимо. Роберт може бути спокійний, ти в нас з імунітетом, ти взагалі, я бачу, можеш розслабитись, ти так і зробив, не сильно старався, все добре. Трошки на нервах нас учасники, тому що були ці завдання не дуже гарної якості, майже всі їх провалили. У нас тільки гарно справлявся цього тижня Зейн, йому нічого не мішало, він в нас завдяки своєму характеру, трошки такому безумному, він залишався в нормальному настрої, нічого йому не зіпсували. А всі, можливо, вже трохи втомилися на нервах і трохи погано справлялися з завданнями. Да, в нас тим більше, що Ніколь і Саманта щось не поділили, досі дуже ображена, але в Саманти все добре, вона навіть за це не згадує і не думає, хоча в неї, видно, якась є неприязнь до Ніколь, але вона дуже подружилася з Хазер, вони з нею стали майже найкращі подруги, в них гарні, да, вона хороша їй подруга, і в них там і разом гарні спогади, вони багато часу разом проводять, це дуже цікаво. А ну що там? А, в нас Саманта просто злий персонаж, і вона вирішила виплеснути свою злість, видно, на Ніколь. Ну, тоді все зрозуміло. Вона навіть радіє, мабуть.
Да, <laughs> вона радіє в тому, що хтось страждає біля неї. Це Ніколь, бідна Ніколь, Саманта знайшла жертву. Ну що ж, ведучі, ми готові почути, що там по балах. Так, давайте показуйте нам таблицю. Ми бачимо, так як я вже й сказала, що Зейн нас впорався найкраще. Зейн, вітаю тебе, ми наступній серії будемо грати за тебе. Щось новеньке, побачимо, які там в тебе бажання, цілі життєві, що ми будемо робити. Так, наступне в нас Ніколь, Саманта і Сьюзен. А, ні, Ніколь і Саманта. А, ну так, в нас дві конкурентки <laughs> нові появилися, вони йшли прям так на рівні одна одної. Далі Сьюзен, Тео та Роберт. Не дуже старались, але у нас <laughs> самий неочікуваний результат – це Анна. Анна набрала найменше балів. Ну, це просто нонсенс, я вважаю. Я навіть засмучена, тому що, ну, блін, я до Анни так прив'язалась за весь цей час, ми весь час грали за нею. Ну, як з нею тепер попрощатися? Ну, чому, Анна? Чому? Я... Ну як? Я буду плакати, я зараз розплачусь, боже, Анна. Як ти могла завалити ці всі конкурси? Невже на тебе так повпливало кохання, і ти стала дуже, як там, розсіяною, <laughs> неуважною?
Ah.
Роберт, ти хоч трішки переживаєш за неї? Ну, це ж просто... Це... Боже, як це сумно. <laughs> Зейн, що з тобою? <laughs> Зейн, ти найбільше балів набрав, що з тобою? Ти так дивно іноді поводишся, <laughs> я просто шокована. Ну, це все, звичайно, сумно, що нам потрібно прощатися з Анною. Але все ж правила є правила, імунітет в нас в Роберта, а не в Анни. Тому Анна потрібно було думати в першу чергу за себе. Ось на такій сумній ноті ми закінчимо цю серію. Зараз ми проведемо нашу Анну. І все, до нових зустрічей, до нового раунду, нової серії, нових конкурсів. І бережіть себе і близьких. Дякую усім за перегляд.